А вони вже довго там, можете сказати?
Прошу.
Коли прийшли вони?
Ну, десь годину може.
Зрозуміло.
І що вони роблять?
І хто вони? Це які слідчі якої прокуратури цікаво.
А що вони зараз роблять?
Прошу.
Що вони зараз роблять?
Обшук.
Весь будинок передивляються?
Думаю, що так.
І що знайшли?
Прошу.
Що знайшли? Знайшли у вас що?
Значить, я не чую.
Що у вас знайшли? Що шукають?
Не чую.
Я питаю, що шукають?
Шукають підроблених документів, грошей на, на підроблених документах зароблених і так далі.
А як представились, Богдан Михайлович?
Е, Слідче управління Міністерства внутрішніх справ.
Місцеві чи десь приїхали з Києва?
Ні, київський, великий, з великого міста, столиця.
Київ. Чим приїхали так рано?
А що, всюди дивляться, та?
Прошу.
Обшуковують всю, всю квартиру? Будинок обшуковують.
Починають, починають.
Ага. А чому не дозволяють вам вийти?
Не знаю.
Але ж спершу жінка відкривала, тому, напевно, ви можете відкрити.
Ще раз.
Жінка ж відкривала ваша, то, напевно, ви можете вийти.
Ну, заборонили, ну що я зроблю? Ну, скажуть, що я впливаю на їхні дії і все остальне.
А.
А може, у них з'явиться теж бажання якось пояснити свої дії пресі? <laughs> Попросіть.
Сергій, та що, немає приводу переживати. Сергій, ну кажуть, що аби не я в них не викликав зайвих підозр, прошу мене відійти від вікна. Добре?
Ясно.
Значить, ну, кажу ще раз. Лиш подивіться, б я там був достатньо кіногенічний, бо, бо
Ви трошки ближче станьте на півкроку.
Вже не дозволяють.
Угу.